Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, зараз з нами наживо. Пане Павло, бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я, вітаю вас.
Говорячи про те, як працюють якраз ворожі Д Р Г, чи можете розповісти деталі? Можливо, вони вдаються до нових сценаріїв?
Сценарій у них лишається, в принципі, без змін, але вони, скажімо, намагаються рухатись на тих напрямках, де вважають найбільш перспективними для них, чому ми називаємо Бахмутський, Авдіївський, Новопавлівський напрямки, там, де ворог основне, чим хоче брати, це перше, застосовувати тактику випаленої землі, а друге, тобто знищуючи цивільну інфраструктуру і е, працюючи фактично зі всіх видів, які є в наявності в них озброєння, після цього вже застосовують живу силу разом з важкою броньованою технікою і так само ворожі Д Р Г. Тому що якщо вони застосовують ворожі Д Р Г, ну, фактично щодня у інформуванні я також бачу, що з цими Д Р Г відбувається. І далеко не всі навіть потрапляють у полон, тому що мало хто лишається в живих.
Пане Павле, от з приводу якраз втрат, втрат з боку ворога, вже декілька днів ми спостерігаємо, що більше семисот е, щоденно, зазначають в Генштабі, і якраз найбільших втрат несуть на Донецькому напрямку, ну, на, на Донеччині. А ми розуміємо, які підрозділи там несуть втрати? Ми можемо про це говорити?
Ми можемо говорити так, більш загальну інформацію я її повідомлю. Це регулярні війська Російської Федерації, тому що навіть таке гарматне м'ясо, вже так звані підрозділи Д Н Р, Л Н Р, вони або тікають, або просто людський ресурс використовується і банально знищується самі, самим же ворогом. І є також підрозділи приватних військових компаній, які також укомплектовуються за рахунок осіб, які звільнені з місць позбавлення волі. Ці факти мають своє підтвердження і численні на Бахмутському напрямку також.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, ми сьогодні показували нашим глядачам, як на Волині будуються фортифікаційні споруди. Це така фундаментальна ґрунтовна стіна на кордоні з Білоруссю. А ви повідомляли, та ще в жовтні це було, ви повідомляли про те, що фортифікаційні споруди споруджаються безпосередньо на деокупованих територіях Донеччини. А там як це виглядає?
У нас роботи не припиняються по цьому напрямку. Основним, скажімо, локомотивом цих робіт є без перебільшення, там, по лініям я не буду казати, скільки ліній оборони ми будуємо, але ми почали їх будувати ще в квітні. І, звичайно, це стало дуже серйозною підтримкою нашим Збройним силам. І вважаю одним з основних факторів, чому тримається Донеччина. Звичайно ж, після того, як професійно і мужньо діють наші військові. Деокуповані території, лінія оборони на знов е, висвободених деокупованих територіях, там проходить так само і відповідні роботи проводяться, але тільки після чіткої координації злагоджених дій з військовим командуванням, щоб ми розуміли, де, в якому місті доцільно які роботи проводити і виконувати.
Угу.
Але все це, звичайно, робиться.
Просто маленька новина, яка, мені здається, дуже важлива для дончан. Сьогодні в Києві запрацював освітній хаб «Донеччина», і безпосередньо дончани там зможуть отримати психологічну підтримку в цьому хабі, можливість вивчати українську мову, можливість вивчати англійську мову. Це важливо називати такі речі, пане Павле. А вас хотіла б запитати, якщо минулоріч, от зараз наближається до кінця фінансовий рік, минулоріч обговорювали бюджет Донецької області, а безпосередньо всі гроші виділені, їх вдалося витратити за призначеннями. Як це зараз працює? Чи вдалося вам перепрофілювати і перенаправити їх за потребами? Тому що періодично на кінець року виникає з цим ситуація. Але ясно, що у Донеччини зараз з одного боку кількість населення скоротилася, з іншого боку потреби змінилися.
Потреби дійсно змінилися, але, скажу, ми не просто не зупинялися на цьому напрямку, ми активно працювали, як в освітньому напрямку, в напрямку охорони здоров'я. Велика кількість обласних, скажу так, основні обласні заклади з підконтрольної території, та, яка була наближена до лінії фронту, у тому числі з тимчасово окупованої території, як профільна обласна лікарня з міста Маріуполя, вони перевезені. Основна частина дороговартісного обладнання знаходиться також в різних областях України, але не знаходиться просто там на складах, воно працює, де працюють медичні заклади. Так само і освітні заклади <clears throat> були по можливості переведені, і е, всі субвенції, які передбачались, вони використовувались і на виплату заробітних плат, заробітної платні, там, де це не дозволяє законодавство і ми не маємо підтвердження для виплати тій чи іншій особі, така виплата не проводилась. Економія коштів, яка буде закумульована, в мене до кінця наступного тижня вже буде проєкт бюджету області на наступний рік.
Угу.
Департамент фінансів області зараз цим працює і, звичайно, я буду вже розуміти картину, з чим ми виходимо і,
І ви з нами тоді поділитеся деталями.
звичайно, поділимося.
Дякую вам.
І я акумулюю кошти, скажу відверто, ті кошти, які можливо в загальному фонді закумулювати, я, звісно, їх розраховую у тому числі на відновлення інфраструктури, на відновлення там, де можливо, і освітніх закладів, щоб на Донеччині життя продовжувалося. Воно продовжується.
Дякуємо вам, пане Павле. Дякуємо вам. Спокійної нам всім ночі. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був на прямому зв'язку.